Давайте невеличку вам екскурсію тут по нашій зоні зроблю. Тут я розположився так, дивіться, тут у мене для відеозйомки речі, рюкзак мій. Тут у мене кормушки такі лежать різноманітні. Тут у такій ємкості в мене каша, відро. Це відро, це фоксовське відро з таким органайзером зверху, дуже удобно. В нього зверху тут все зложив, дивіться. Кукурузка, що тут, опарик, черв'ячок, вафтерси, тапочки всілякі. Положив, а сюди рибу злажувати. І дуже удобно. Тут в мене ведро, руки мию, стілець алюмінієвий і мій фідер. А ще термос з чаєм чекає на мене. По вудлищу Daiwa Ninja 3,6 у довжині, 150 грамів. На такій старенькій стойці стоїть. По катушці це в мене Kastmaster 6000. А по жилці одиниця. Тоненька, дуже добре нанесе на течії. До речі, сьогодні я не один, з Дімоном, зі своїм колегою. Приїхали на вечірній кльов тараньки. Тут він так розположився. Дімон, привіт. Тож, вирішили спробувати ще раз удвох половити тарань. Він теж на стійці. Фідерок поставив свій. Там рибку злажує в садочок. І, до речі, у нас однакові майже стульці різного тільки кольору. О, бачу, у Дімона покльовочка була. Так, Дімон. Була? Я теж це бачив. Угу. Є, є, є. Смийка, о. Тягне. Наш рибак тягне рибку.